Минулого тижня у Філадельфії відбулася найбільша естафета у Сполучених Штатах, у якій взяли участь як американські, так і світові атлети. Американська команда, яка здобула переконливу першість у цих змаганнях, вважає естафету розігрівом перед літньою олімпіадою у Лондоні, розповідає Марія Юнко.
Естафета у Пенсільванському університеті найстаріша у світі. Цьогорічне сто вісімнадцяте змагання зібрало на стадіоні у Філадельфії елітних атлетів з усього світу. Для чемпіонки світу з бігу на стометрову дистанцію американки Кармеліти Джерет ця естафета має особливе значення.
I love being in that corner and hearing the people that have had seats there for the past two or three years.
Мені подобається бачити цих людей, які приходять сюди кілька років поспіль.
And they're like, Carmelita, and they're screaming my name.
Вони вигукують моє ім'я і вболівають за мене.
And I'm just like, I remember them from seeing them the years before.
Я пам'ятаю їх з попередніх років.
У цьогорічній естафеті взяли участь атлети із двадцяти однієї країни. Це найбільше міжнародне змагання. Щороку ця подія приваблює тисячі глядачів на триденні змагання, у яких беруть участь учні, студенти і професіонали. Даг Гатлер цього року прийшов підтримати свого сина-старшокласника, який бере участь у змаганнях, а також подивитися на зірок спорту.
If you like track and field, which I love track and field, you get to see a little bit of everybody.
Якщо вам подобається легка атлетика, ви мусите побачити всього потроху, подивитися на найкращих спортсменів світу, відчути цей гул натовпу.
You get to see the best women in the world. You get to see the best men in the world. You get to experience just the buzz in the crowd.
Багато професійних атлетів кажуть, що для них ця естафета – хороший початок сезону перед літніми Олімпійськими іграми у Лондоні. У Філадельфії пройшли забіги на сто і чотириста метрів. Дворазовий олімпійський чемпіон Анджело Тейлор каже, що ця естафета була прекрасною нагодою для тренування.
You know, we just really getting into the heart of our training and competition. Uh, you know, as an elite athlete, you have to pace yourself and prepare yourself to peak at the right time.
Як елітний спортсмен ви маєте розраховувати свої сили таким чином, щоб до моменту Олімпійських ігор бути в найкращій формі.
So by the time the Olympic Games come, you know, everybody on top of the game.
Американська команда виявилася попереду інших, а це добрий початок перед Олімпіадою у Лондоні. Під час естафети у Філадельфії американці вперше перемогли у всіх забігах. Ось яким був фінальний підсумок.
Підсумок змагань: США проти світу, США шість балів, світ жодного.
Елісон Фелікс, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року, брала участь у обох забігах. У Філадельфії американська команда побила усі попередні рекорди.
I felt felt good on both relays.
Я добре почувалася в обох перегонах.
It's hard to, to say which one was better, but it was great that we were able to set records in both.
Важко сказати, які з них були кращими, але я рада, що ми встановили рекорди в обох.
Зараз ціллю для американських атлетів є остерігатись травм і готуватись до Олімпіади у червні, аби довести світові свою першість. Марія Юнко, Голос Америки.